Доброго дня, мої любі дітки! Хочу познайомити вас із дівчинкою Катею та розповісти, яка з нею трапилася пригода.
Катя, як завжди, гостювала у бабусі під час літніх канікул. Їй дуже подобалося у цьому селі. Яскраве і тепле сонечко завжди піднімало настрій, а в чистій річці завжди можна було вдосталь викупатися. Тільки ось Катя дуже часто вередувала і не слухалася бабусю, бо вона не хотіла їсти приготовані страви з овочів та фруктів. Дівчинка відмовлялася їх їсти та говорила: «Це я не хочу, це не буду, ось це зелененьке я не їм, а ось це червоненьке забери». Звичайно, бабусю це дуже засмучувало, але Катя нічого не могла з собою вдіяти. Якось дівчинка вийшла на двір і почула, що на городі хтось розмовляє. Вона підійшла ближче до грядок і була дуже здивована. Там овочі сперечалися між собою. Картопля говорила, що я найголовніша. Я здатна наситити весь організм і дати сили на цілий день. Завдяки моїм корисним властивостям кожна дитина довго бігатиме, стрибатиме і анітрохи не втомиться. Морква говорила: неправда, я найважливіша. Ви навіть не уявляєте, скільки в мені бета-каротину, супервітаміну. Він корисний для здоров'я. Катя подумала, що бабуся, мабуть, дуже любить моркву, раз досі в'яже та читає без окулярів. А в цей час овочі продовжували ще сперечатися. Люба подружко, підключився до розмови гарбуз, не думай, що ти одна багата на бета-каротин. В мені його теж достатньо. Я допомагаю людям справлятися з осінніми недугами. А ще у мені вітамін С міститься. Я теж маю такий вітамін, відповів червоний перець. У мені його набагато більше, ніж у цитрусових. Ні, хлопці, ви, звичайно, важливі, але я найголовніша, сказала капуста броколі. Мене можна їсти не лише вареною, смаженою чи тушкованою, а й сирою. У мене містяться найкорисніші вітаміни, а суп з мене виходить чудовий. Друзі, ви всі, звичайно, маєте рацію, але без мене страви виходять не такі смачні, сказала цибуля, і я можу вилікувати людину від різних хвороб. І тут овочі помітили, що хтось за ними спостерігає, і одразу припинили свої суперечки. Оце дива, тихенько сказала Катя.
Почувши розмову овочів, Катя вирішила, що тепер із задоволенням їстиме бабусині салатики та кашки і стане красивою та здоровою.
Тому я пропоную намалювати багато-багато вітамінів для дівчинки Каті. Малювати ми будемо технікою штампування. Для цього нам потрібна половинка морквини, фарба гуашева оранжевого, зеленого кольору, пензлики з великим ворсом та з маленьким, водичка та серветка. Ну що ж, починаємо малювати. Беремо половинку морквинки, пензлик з великим ворсом, вмокаємо пензлик у воду та в оранжеву фарбу. Гарно намазуємо морквинку оранжевою фарбою. Коли морквинку намазали, робимо відбиток на листку. Одна морквинка готова. Беремо пензлик та намазуємо фарбою ще раз морквинку. Робимо ще один відбиток на листку. Ще одну морквинку намалюємо. Намащуємо також морквинку фарбою. Пензлика вже вимиваємо. В чистій водичці сполоснули, вмокнули в серветку і робимо відбиток ще однієї морквинки. Ось така морква у мене вийшла. Далі малюємо бадиллячко. Беремо пензлик із тоненьким ворсом, вмокаємо його у водичку та у зелену фарбу. Бадиллячко будемо малювати від верхньої частинки моркви до верху кінчиком пензлика. На великому бадиллячку намалюємо ще маленьке бадиллячко.
Вимиваю пензликом, і морква готова. Ось така морква у мене вийшла. Діти, спробуйте й ви намалювати моркву та подаруємо її дівчинці Каті. Бажаю вам успіхів, їжте ви також вітаміни та будьте здорові. До наступної зустрічі!